Ця шанті, кошечка шанті. Ця шанті, кошечка шанті. Кошечка шанті. Кошечка. Ну що, котики і кошенятка, сьогодні ми з вами потягнемо наші ніжки. Гарно витягнемо сідалічний м'яз, стегна і задню поверхність ніг. І в фіналі ми зробимо з вами спліт, шпагат. Тож це тренування суто на витяжіння ніг. Якщо ви забилися десь на фітнесі або, наприклад, ви бігали, welcome, вам класно витягне це тренування ваші ноги. Будемо лежати, відпочивати, тобто тіло буде в розслабленому положенні, мозок теж, тому гарно маєте час приділити своїм ногам. Отож, лягаємо, витягаємося, хребет відбудовуємо, дихаємо пранаяму обов'язково, витягніться, укладіться, утрамбуйтеся, так? Тобто вдягніть положення на себе. Я першу ніжку можу обрати ту, яка в мене поштовхова, тобто вона більш забита, я почну з лівої ноги. Ми починаємо вже з вами тренування разом, тож відбудовуйтесь. Опорна нога, права моя, вона може бути зігнута, може бути випрямлена, але тоді теж відбудована, носочок на себе. Ось. Ви подивіться, як головне просто, щоб таз. Тобто нога фіксує теж баланс. Ваша друга ніжка, яка опорна, залишається на килимі, вона може бути зігнута або витягнена, але тоді носочок на себе, вона включена. Її робота – це баланс, тобто дивіться, яке положення вашого тазу, і від цього відштовхуйтеся. Я беру свою ногу, випрямляю її максимально, хочу її так витягнути. І починаю на хвилинку, ніжно з пранаямою, тягти ногу, розслабляти її і витягати. Ви можете використовувати ремінь, наприклад. Ну, але я за те, щоб, в принципі, ви працювали поки що зі своєю вагою. Ну що, поїхали, витягаємося, хвилина пішла. Дихаємо.
Виходимо дуже м'яко з положення, вдих, видих, да, і витягніться теж. Потягніться, от компенсуйте себе, як би вам було приємно після даного положення. Така в нас вайбік, <clears throat> CBD drink, розслаблений. Витягаємо тепер дві ніжки. Відчуваємо різницю в ногах, обов'язково так само витягаємося. Ваш криж, да, ця конструкція тягнеться на відміну від цієї в інший бік. Створюємо супротив, дихаємо. Час пішов. Окей. Так само розслабляємо ноги, хвилина вже відійшла, може вам хочеться ширше їх зробити, компенсувати або витягти. Ну що, поїхали, у нас друга ніжка, витягаємо так само, відбудовуємо таз, спинку, хребет і час пішов, хвилина пішла.
Окей. Зробіть декілька перекатиків. Клас. Знову укладаємося з вами. Ще раз нагадую, це ноги, тому продовжуємо з ногами. Я починаю з лівої ніжки, права в мене складена, і ліву ногу я укладаю в стамбхасану, екапада. Це не полулотос, нагадую, це п'яточка до коліна, більш відкритий кут. Укладаюся, тут замочок, лягаю. Да, можливо, відчуваю тут вже, що мені тягне. Ось це і початок завдання нашого. Да? Розслаблятися, витягатися і відчувати, що ви натягуєте гарно стегно і сідалічні м'язи. Тож, поїхали, відбудовуємося і хвилина пішла. Добренько. М'яко виходимо з положення. Пропоную ось таку компенсацію. Супер. Зараз знову тягнемо дві ноги рівно. Витягаємо їх. Можливо, відчуваєте, що на другий підхід ножки можна десь глибше, да, себе схопити. І тягнемо, хвилина пішла.
Супер. Витягаємося, розслабляємося, компенсуємо себе. І у нас останній підхід перед сплітом, шпагатиком, друга нога. Це те ж саме, коліно, п'ятку, коліно, п'ятку, коліно, п'ятка. Більш відкритий кут, ниряю. Якщо пам'ятаю, який був замок, да, я його змінюю. Хрест пальчиків і хвилина пішла. Супер. Виходимо із положення, зробимо витяжіння. І давайте скрутимося. Вдих. Видих, скруточка, плечі на підлозі, дихаємо 3, 2, 1. Вдих, перехід. І видих, центр. І друга сторона. Клас. Ну що ж, м'яко припідіймаємося з вами, і у нас шпагат. Запрошую вас у спліт з положення сидячи, тож оберіть першу ногу і так само відбудуйте ноги по куту килима. І, в принципі, в свою можливість всі встаємо і на хвилиночку опиняємося в спліті.
Більше пробуйте витягатися задньою ніжкою. Да? Ну і поїхали. Хвилина пішла. Добренько, м'яко виходьте з положення. Спробуйте керувати своїми двома кінцівками. Переходимо поступово. Відчуваємо теж, а вже ж, різницю в ніжках. Ну і у нас друга нога. М'яко поступово переходимо із другого спліта, збираємо ноги і що ж, запрошую вас в комфортний схрест ніжок. Посидіть, будь ласка, після витяжіння ще декілька хвилин розслаблено, відчуючи тепло в тазу, що там життя, кров біжить. Намасте, дякую.